Добрий день, мене звати Сергій Андрушко, я перебуваю зараз в кулуарах Верховної Ради, де щойно депутати оголосили перерву, коротку перерву на десять хвилин. Утім, можна тепер розповісти, що ж робили сьогодні депутати, починаючи з десятої ранку. Отже, весь день сьогодні були виступи різних представників фракцій та просто депутатів. Головна критика лунала, багато критики лунало від представників фракції «Удар» про те, що дуже багато порушень зараз здійснюється у Верховній Раді. Зокрема, порушення щодо кнопкодавства, коли депутати голосують чужими картками, один депутат голосує за інших. Це продовжується. А критика лунала також з приводу того, що а, продовжується і сьогодні, як і попередні дні, а, ставити постанови для того, щоб усі постанови мали розглядатися відповідно того, як вони появляться в залі парламенту, щоб з ними могли ознайомитися як громадськість, так і
Допомогти. Ми весь цей час, коли Янукович став президентом України дві тисячі десятого року, ми постійно, в принципі, займалися